Це думаю, що там за звуки? Доброї ночі.
Добрий? Як справи?
Та так. Будуть краще. Кращими, ніж зараз. Я Олексій, до вас як звертатися?
Владислав.
Владислав. Бачу, у вас обручка. Скажіть мені, для чого в Україні українському мужчині потрібен РАКС? Ну, тобто реєстрація е, стосунків з дружиною.
Хм, цікаве питання, дуже цікаве. Дякую, що задали. А, по-перше, це для щасливого м- щасливих стосунків. Це по-перше. По-друге, це щоб е, е, чоловік е, з дружиною були щасливими. По-третє, це щоб е, Бог їх звів.
Ну, Бог людей вже і так звів. Ось. А, значить, РАКС – це управління юстиції, це підрозділ Міністерства юстиції. Причому тут Бог до Міністерства юстиції? Навпаки, є Цезарь, ну тобто кесар, а є Бог. Кесарю кесареве, Богові Боже. Ось так. Тому це суперечить Божій програмі. Якщо говорити, ну, якщо аналізувати ваші... <laughs>